Вітаю всіх! Сьогодні у нас такий масивний переключатель совєтський П Т три. Ось такого він типу. Знизу, як бачимо, всі контакти срібні. Перемикач доволі в порівнянні з іншими, то доволі-доволі великий. І дорогоцінного металу, такого як срібло, в ньому також дуже велика кількість. Якщо є такі переключателі, не спішіть їх викидати. Краще їх або розібрати самому, або продати десь на Віоліті. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.